Капітан Костя і Кирил Кінг. Ми сьогодні знімаємо без Гіо, на жаль. Ти нам ставить, блін, а я тебе зараз кірки виб'ю за те, що ти мене вбив. На. На. Полетів отсюда. Полетів отсюда. Ти, блін. ПВП мастер! ПВП комбо, ПВП комбо, ПВП комбо. На, ти не куском.
Знаешь что, получай кайло.
На. Алло, не треба мені брутально пробивати цей. Outjuked, outplayed.
У меня есть дорогой материал.
Какой? Сніг.
Блок магмы.
А, це мій. Нам треба зробити полювання на скелеторохів.
Кстати, у меня все-таки збереглася. На. <clears throat> На тебе.
Мой нагрудник. Мій український мій нагрудник. Давай. Встань, встань, встань біля мене. Встань біля мене. Ай, блін! А! Ти що, сам впав, а?
Я с тобой за компанию.
<laughs> Ну, ну.
Не надо! Не надо, дядя!
Иди сюда. На! Опа! О, моя лопата знайшла.
Я тебя сейчас.
Боже. Sometimes is trolling Kirill is the best thing you can do. And sometimes is the worst. О боже, мені треба березу.
Ну, булыжник тільки.
Мені треба блоки, мені треба блоки, мені треба блоки.
До речі, твої реси збереглися деякі.
Непогано. Але зато в мене є твої блоки, я можу їх використати вже проти тебе.
Да верни их!
Я прикалуюся, я не такий вже. Ой. Все, я тобі вертаю. По-перше, це було моє. На, це твоє вугілля було. І береза, і береза. Подожди. Давай скріншот зробимо, давай скріншот запілимо.
Не, еще, кстати, карты не хватает. Карты не хватает на деревянных кайло. І камені.
Каменя у мене нема. Давай заліпимо скріншот біля краю, давай.
Ні, не можу я зараз.
Ну я заліплю. Давай.
А що це за Green Light Saber? Це типа мечі лазерні?
Світлові мечі. Де вони дуже дорогі, тому що вони дуже сильні.
Я вже зрозумів.
Вони роблять 40 демеджу, чувак. Боже, сій на місці, сій на місці.
Я не тупий.
No Kill was hurt while doing this video. No, Kirill was hurt while
Не надо, дядя!
Я отвечаю. Ты, блин!
Дай мне скрафтить оружие, я в шахту отправляюсь, чувак.
О, я з тобою, шахтер ти, блін. Виглядаєш як якийсь чувак з цієї відеогри безіменної. Давай заліпимо скріншот тут, давай заліпимо скріншот. Ну я зроблю.
Не
Давай я зроблю скріншот. У тебе скільки хп?
надо!
And I watch.
Включи день, включи день.
Gigatroll mode activated. Gigatroll mode activated. Кирил, піднімися, піднімися сюди до мене. Я тебе чекаю.
Я не можу, я копаю свою першу шахту.
Я пішли, я знаю, де шахту прикольно. Пішли.
Окей, зараз іду.
Піднімайся до мене, я тобі покажу. Ми зараз дивимося, як
Я не понял, о чем ты.
Ми бачимо зараз, як Кирил застряг у блоках землі, які він не може нічого з ними зробити, тому що він у пригоді. Тепер він тут застряг. Навіки.
32 гигабайт оперативной памяти,
Ти мені голову не думаєш відрубувати?
твердотельных накопителей общей емкости. В то же время мобильный аппарат станет хорошим бустом для вашего творчества. Свой подарок.
Я тебе сейчас сам лично.
Алло! Алло, за що?
И решил отомстить
Алло, це була, до речі, моя сокира.
Пи Джека-потрошителя.
На.
Как тот
Я скрафтив свою ж.
силами распечатал картинку на принтере.
Окей, все мирно, все, я твого лута не підбирав. Пожди, я зараз з тобою йду.
У нього виявилось моє відро води. Look at that. Якісь його рити. Поки я собі скрафчу кам'яну кирку і піду ненадовго в шахту. Я проскіпаю той час, поки висаду. Повернуся, коли знайду печеру.